Я зайшов до товариша, і він мені розказує: от дивись, що в мене є. Зараз горілка дорога, сам роблю. Записуйте. Значить, тут хрін, імбір, лимон, мед і горілка от в цьому. Треба процідити, і буде все добре. Далі хрін, імбір, лимон, мед і журавлина. От в цій баночці. Далі. В цій банці хрін, імбир, лимон, мед і шипшина. Оце вона плаває там. І далі це просто хід сезону. Значить, я взяв ложку, оце відкрив, подивився, що це воно. Думав, мухи дохлі. Не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Але це подмор бджіл, це бджілки. Оце вони як зимою вмирають, от їх збирають. Я вперше такий рецепт бачу, я нікому того не советую, сам не пив поки що. Але він каже, що це має бути смачно. Тобто водка і мертві бджоли. Все. Пробуйте, розкажете. Он, бачите, висить бджолочка. Все. Всім смачного.